Бог закладає в нас бажання сіяти і бажання побачити врожай. Ми з надією дивимося на те, що посіяли. Він дає нам притчу про сіяча, він дає нам притчу про зерно, зерно відбірне і про зерно кукіль. Чи не так? Він вкладає в кожне своє твориво принести плід. Плід, який він заклав. Він не заклав, щоб в Олексія виросли крила, і вони не виросли. Він не заклав і в мене цього. Але він заклав, що я можу бути, і він може бути, і ти можеш бути новим творінням. Все нове, старе все минуло, каже Бог. Тепер все нове. Він заклав, що ми можемо отримати серце нове. Він заклав, що це серце нове, і на ньому він напише бажання свого серця, волю свою, Євангелію. Як нам жити? Він дав нам розум, розум Христів. Кому? Та новому творінню, щоб ми пізнали. Пізнали те, що заклав в нас Бог, щоб ми плодоносили, добрі діла робили, але ці діла, знову ж, Бог закладає в нас наперед. Тобто Він ці всі діла вже наперед приготував і знов закладає в нас. Чи ти вродиш цей плід? Чи ти явиш його волю? Чи те, що вкладено в тебе, принесе плоди видимі? Не невидимі, тихенько, та я вірю, все нормально, що ви хочете від мене. Ні, видимі. Тому що Бог каже, по плодам пізнаєте.